Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні приїхала техніка на ремонт з проблемою, тобто з задачею чітко поставленою. Потрібно замінити циліндропоршневу групу, тому що вона не тягне вже нічого. Ну, в принципі, так, правильно. Але ж, так як багато хто вважає, що я хочу здерти більше, чим потрібно. Ну, в принципі, ваша думка дуже важлива для мене, але мені іще важливо, щоб після заміни циліндропоршневої групи, як отут от сказано, поміняти циліндропоршневу групу, тому що техніка працює, але вона вже стала кепсько запускатися і практично ні хрена не тягне. Через це потрібно поміняти циліндропоршневу групу. В принципі, так. Розібрали, зняли, циліндропоршневу групу вкинули, дьорнули, вона працює і віддали. А потім це буде, ну, буквально, мабуть, на наступний день або ввечері вам подзвонять з матюками і я тя пета, это, ва-ва-ва-ва-ва-ва. А вона не працює ні хрена. А чому вона ні хрена не працює? Тому що потрібно більш детальніше обдивлятися техніку. І навіть якщо ви в чомусь не впевнені, ви гадаєте, що якась там деталь вийшла з ладу, у вас є сумніви, то ви говорите, що можливо там і те вийшло з ладу, і це все буде коштувати стільки-стільки. І якщо клієнт погоджує дану суму, то тоді ви вже ремонтуєте. А тут по факту дійсно потрібно замінити циліндропоршневу групу. Але циліндропоршневу групу тут просто так замінити не вийде. Чому? Тому що вверх-вниз бігає підшипник, і тут прослабла посадка. Зазвичай тут дуже-дуже рідко виходять з ладу самі підшипники. Вони вижирають, як на це доволі така часта проблема на брендовій техніці. Це на штилях, на хускварнах вижирає посадку підшипника в картері. І колінчастий вал вже люфтить разом з підшипником. І якось так. Тут, в принципі, воно так і є.
Вверх-вниз воно бігає. Ну просто на камеру там буде, мабуть, трішечки не видно. Тому ми зараз її розберемо повністю і той цінник погоджений, тобто я вже роблю все, що потрібно тут зробити. І були також коментарі, а чи варто її ремонтувати, там це дорого, там краще новесеньку купити. Ну, в принципі, так, краще новесеньку купити, якщо у вас бюджет від 5 тисяч. Якщо у вас бюджет до 5 тисяч, ну, хай там до 4,5, то, в принципі, ну, не варто зовсім розглядати техніку. Я зараз говорю про ну, об'єм двигуна, там, де встановлена циліндропоршнева група, там, з поршнем на 43 або на 45. Ну, можна і з 40, 45,2, тобто 58 розглядати, там, в принципі, цінники будуть однакові. При придбанні, те, що там говорять, от я там нову придбаю там за 2000. До речі, мені лишили оцю от штучку. От що ви отримаєте за 2500. Отака от буде встановлена чудо циліндропоршнева група. Я її, так як і говорив, що якщо мені лишать її, я її розріжу. Тут навіть при, на мою думку, навіть при використанні 40 мл мастила на 1 літр пального, вона все рівно буде грітися дуже-дуже. І влітку нею буде просто неможливо користуватися, тому що вона або заклине, або станеться от така от хрінь, або буде просто нагріватися і глохнути. Ну, якось так. Тобто ви отримаєте саме-саме дешманське дно, саме те, за чим зараз більшість і женеться. Всі гадають, що те, що продають в інтернеті, зараз, до речі, є така фішка в інтернеті, ви всі бачили, можливо, не знаю, продають там штилі, хускварни, там на днях приносили хускварну, блін, яку там 300, 365-ту, наче так. Типу, от там оригінальна, там знижка була там 50%, придбали китайську косу. Так, ну, 300 якась там була вона. Придбали китайську косу за 5,5 тисяч. Ну, це просто, ну, це треш, ви що, ну, на що ви дивитесь? Ну, не ведіться. Бренд, ну, ви Husqvarna зможете придбати по інтернету, ну, в принципі, це не заборонено. А якщо ви дивитесь Штіль, то Штіль, сам Штіль забороняє відправку, наприклад, по новій пошті. Тобто ви техніку можете придбати лише в магазині, тобто у самого дилера. Якось так. А там вже дивіться, чи ну, дивіться, ну, і робіть свій, але правильний вибір. Саме головне, щоб ви робили, ну, не вам хтось нав'язував, а ви це зробили самі. Тому і в дальнішому не буде кого звинувачувати. І якось так. Розбираємо техніку. Те, що я приговорив, я не знаю, чи я поміняю картер в кучі. Отак от. Чи просто там все-таки розвалився підшипник. І, звісно, що циліндропоршнева група. Якось так. Так що зараз швидесенько розбираємо це все діло. Там, наче, і тут потрібно буде замінити сам повітряний фільтр. Повітряний фільтр, до речі, якщо вам цікаво, ось, все, що приїжджає з технікою, ну, я завжди стараюся так все докласти, щоб менше потім заморочуватись. Тобто вже в цей ящик вкинув повітряного фільтра. Він тут роздавлений, ну це вона старенька, вона, ну, їй там не рік, не два, їй до хреніще вже. От він розвалений, такий уже клеяний, ну, бадьорий, бадьорий у віці, грубо кажучи, у віці. Хоча отам от все чистенько. Так, ставлю на швидке прискорення і розбираю. Так, на прискорення і розбираємо.
Дорозбирали, лишилось тільки розгепати. І візуально видно, що сам колінчастий вал розійшовся на осі. Плюс він отак от іще бігає, вверх-вниз бігає. Зараз подивимося. Гвинти були проклеєні добре. А, ні, це колінвал, це не картерина. Це от знос. І тут наче а, ні, не розійшовся. То у мене глюки, малесенькі глюки. Гадав, він розійшовся. Люфта вверх-вниз немає, все добре, але оце от місце занадто, занадто прослаблене під підшипник і воно бігає. Зараз спробуємо вшилити новесенького колінчастого вала, як воно все поведе. Та ні, блін, жорстко. Тут ще й підшипники <laughs> міняти потрібно. Якщо вже на те пішло.
Ну, просто занадто жорстко. Зараз приліпимо. Хоча так не бігає. І вверх-вниз вже не бігає. І тут не бігає. Але. Ну. Да, я все-таки гадав, що вивалився, тобто, ну, розбило посадку під підшипник в самому картері, і воно там бігає отак от чудово. Але отакі от, хоча тут візуально яма така невеличка, ну вона відчувається, але не так, щоб вона там грандіозною була. Тут немає. Не знаю, якщо міняти, то вже два в парі міняти. Колінчастий вал, хоч я й брав його грязними руками, я його помию, не хвилюйтеся, то лише все зроблено для перевірки. І якось так. По факту, так як картерину нам міняти не потрібно, перепресую підшипники. Звісно, що вони не перепресовуються молотком. Не вздумайте молотком їх перепресовувати. Це, грубо кажучи, називаю я так перепресовка. Потрібно картерину нагріти, старі підшипники демонтувати, потім трішечки ще догріти і вмонтувати безпосередньо нові підшипники. І все. І дочекатися, поки картерина вичахне, і вже після цього далі монтувати все докупи. Не вздумайте в жодному разі монтувати після перепресовки колінчастого валу, ну, після перепресовки підшипників колінчастого валу, не вздумайте зразу монтувати і картерину докупи. На гарячу його це все діло садити не можна. Все воно збирається лише на холодну. Якось так. Ну, що? Те, що ми хотіли погледіти, ми погледіли. Міняємо підшипники, міняємо колінчастий вал, міняємо циліндропоршневу групу.
Патрубок дубовий, патрубок прийдеться замінити на новесенький. Що там далі? Далі, далі, далі. Масляна шланга, я подивлюся, що там, чи ціле, чи не ціле. І звісно, що при перепресовці модуль запалювання потрібно знімати, і тут же ж все знімати. Тобто гумового нічого не лишайте, розплавиться шланга. Ну, все. Зберу все докупи і запущу на камеру. Якось так працюю. Хлопці, пам'ятаєте, тема була про підшипники, що я встановлюю за 170 гривень, що це занадто дорого, як для кітпрома. Тепер от я його пальцями. О! Отак от. А тепер <clears throat> він не знімається. Чим я тепер знімачем знімати? Ну і цей аналогічно. Тобто вони йдуть там ну, з маленьким натягом, з маленьким. Якщо звичайнесенькі підшипники тупо залітають і все, ну як отут, от, то ну, я гадаю, воно того варте. Ну, можливо, не знаю, можливо, це лише я гадаю, що підшипник оцей, який коштує 170 гривень, що він файний і чудовий. Але практика показала, що, ну, в принципі, вони ходять без жодних нюансів, а там уже вирішувати не мені. Так, а ну-ка, говоріть тільки чесно, поки вичахають половинки картерів, я ж вирішив глянути, чому ж компресія така слабесенька. І виявилося. Говоріть. Про що я? Чи не задовбав я оцими от врізками-нарізками? Тому що інколи буває так от, ремонт іде-іде, там щось там вилізло, хопа, і хочу вам оце от все діло показати. Тому що зазвичай, ну, розсусолювати китайпром та іншу техніку, ну, немає такого величезного сенсу. Це лише просто історія, ну, моя історія моїх ремонтів. Чому ж не було компресії, чому вона відсутня? От отакий от зазоряка. Це я зняв верхнє кільце. Ну, якщо на верхньому, то такий зазор, то й на нижньому буде такий самий.
Щуп. Це щуп старий, ну як старий, той, що лежить на столі, де ремонтувалися колись давним-давно генератори. Зараз там лежить лише двигун. Коротше, одиничка налаштується. Одиничка пролітає. Пролітає. Ну, далі я навіть не знаю, що туди вшилити. Ці зігнуті, це. Ну, в общем, одиничка пролітає. І можна, в принципі, замінити сам поршень з кільцями, але якщо от почало вже жерти напилення, от даній циліндропоршневій групі жити лишилось недовго. Тобто немає сенсу оце все діло лишати. І ще хочу трошечки додати по картерині. Картерина товстезна, дебела, і самі підшипники я грів до всрачки, а потім ще прийшлось трішечки з додатковою силою малесенькою наставити вставочку і гепнути. От бачите, як вони синіють, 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 синіють. І потім нагрів, гепнув, він вивалився, перевернув на іншу сторону, нагрівав, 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 нагрівав і лише потім уже вставляв безпосередньо сам підшипник. Якось так. Лиття картеру, до речі, мені дуже-дуже сподобалось. Воно товсте і воно дуже-дуже гарне. Працюю далі, а ви напишіть, чи подобаються вам оці от врізки, там ремонтуєш, ремонтуєш, там ага, далі клас, а потім знову якась от хрінь по принципу от даної, як з цими кільцями вилізла. Все підзібрали докупи і будемо пробувати, що із цього всього діла в нас вийшло. Тумблер, свічку не перевіряв, модуль запалювання я не перевіряв. Пробуємо. Ну, я гадаю, хватить. Чому димить? Про це розповідав за кожним разом.
І ще раз повторюсь, тому що після збірки все-все-все промазується. Якось так. І ще були у мене такі дивні питання від клієнтів, які запитували, а де старі прокладки? Тобто, ну, де вони? Ти ж поміняв прокладки? Грошей взяв за прокладки, а де старі прокладки? Пояснюю. Старі прокладки, ну, зазвичай, якщо міняється під картер, ну, картерна прокладка, то вона інколи буває, ну, от такого, тобто цілесенька. А коли міняються прокладки під патрубком, тобто сам циліндр патрубок і або під самим циліндром, то зазвичай, ну, отака от штука від них лишається. Я їх просто не впихую безпосередньо в ту пачку для віддачі оцих усіх запчастин клієнту і все. Але ж інколи, ну, отак от бувають, запитують, а де старі прокладки. То от це все отак от згортається і їде туди. По факту, те, що говорив, так воно і є. Циліндропоршнева група, патрубок, два підшипника, ущільнювачі, тобто сальники, імпульсна шланга, паливний фільтр, 4 новесенькі гвинтики під циліндр, один салінблок пішов, амортизатор, от він розірваний. Текстоліт пішов, я його називаю текстолітом, хоча він текстолітом не являється. Почало вилазити, от втулочки, от вони тут ідуть, ну, залиті чи звідси вони впресовані, не знаю, не розбирався з цією штукою, вони вже почали вилазити. Тобто от воно поміняне. Кільцева зірочка практично там, ну, іще трішечки і буде капець. Кільцева зірочка поміняна. І повітряний фільтр буде поміняний. Якось так. Ну, і ще раз повторюся, можливо, я не говорив, можливо, мені просто писали і я відписувався, що я не заставляю клієнтів ремонтувати свою техніку. Якщо клієнт бажає, я її ремонтую. Я не наполягаю на даному ремонті. Тобто, але ж інколи краще відремонтувати <clears throat> стару вашу техніку, чим зараз придбати те, що продається на просторах інтернету. Тому що Ну, зазвичай купують ну, настільки воно гівняне, що це просто, просто капець. А дана техніка, от вона, в принципі, нормальна, по чому я сужу, це по безпосередньо литтю самого картера. Там стінки картера такі, ну, дебелі, товстенькі. Тобто, ну, отак от. І вона ж, звісно, якби важкувата. В принципі, все. Якось так. Ремонт закінчений. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.